Коли я спілкуюся з друзями, у яких є діти 20 років або підлітки, вони постійно мені скиглять. Про те, як ці діти зводять їх з розуму своєю безконтрольною надсвідомістю, кажучи, це застаріле мислення ма. Ти не розумієш, ма. А що тут розуміти? Відмову від фінансування поліції, знесення пам'ятників Лінкольну? Спробу надати комунізму ще один шанс, відмову від прикордонної служби, капіталізму, те, що можна бути здоровим з будь-якою вагою, те, що нормально мати член в жіночих шелтерах і в'язницях. Так, я цього не розумію, але не тому, що я старий, а тому, що ці ідеї безглузді так, я їх не розумію. І те, що вони нові, не робить їх кращими. Нове не означає автоматично краще. Я можу вийти і сказати: від сьогодні ми їмо в туалеті і сиремо на кухні. Це по-новому. Ми так розбалували дітей, що тепер вони думають, що можуть змінити реальність криком. Ми неправильно виховали дітей, поводячи з ними як з маленькими дорослими, здуваючи пилинки з їхніх дуб, називаючи їх маленькими геніями, говорячи, що їхні думки важливі так само, як і дорослі. Це не так. Це діти, вони тупі, як собаки. Ми виховали їх неправильно, а потім відправили їх до фабрик мудаків, що звуться елітними університетами. Серйозно? Слухайте, якби невігластво було хворобою, то Гарвард був би як уханський ринок. А потім діти випускаються і такі: немає нормальної роботи. Ще пак, бо ти вивчав азіатську квір-поезію. Звісно, немає роботи. Ти провчився чотири роки в дитсадку для плаксивих привілейованих дорослих, які скаржаться на привілеї. Ось що буває, коли підтримуєш терористичні організації. Серйозно? Yeah. Мітинги у підтримку хамасу це як вболівати за літаки 11 вересня. Я сказав, що це як вболівати за літаки 11 вересня. Я знав, що ви зрозумієте, просто вам потрібен був час. Розумію, спочатку це звучить шокуюче. Але діти, у мене є чудова ідея для вас. Оскільки ви так любите Хамас і Хезболу, чому вам не провести наступний рік в Ірані? Ні, вам сподобається. Точно сподобається. Не забудьте взяти із собою футболки квіри за Палестину. Вони там дуже популярні. А якщо зустрінете аятолу, скажіть йому свій займенник, він оцінить.